Друзі та гості мого каналу, вітаю вас! Вийшла на вулицю, треба почистити свиней. У нас в'єтнамські свині, один кабан і дві свинки. На вулиці у нас тепло сьогодні, але вітер. Якби не було вітру, було б добре. Ось ця свинка зараз в охоті. Зараз її випустимо, і вона буде йти зразу ж до кабана. Ну, подивимось, чи так це, чи ні. Бо вчора було так. А ну. Виходь, виходь. Вони... Ні, та пішла. Та вже з ним погуляла, а ця буде стоять. Ось її отак прижимаєш. І вона стоїть, нікуди не рухається. Ту я так прижимаю, то вона нервує, не хоче. Але ні, поки ми не будемо її запускати, чекаємо на наступний місяць. Вона трошки підросте, бо та свинка більша. І щоб була різниця в свинок. Так, не треба таке робити. А кабан буйний у нас малий, а буйний. Я як до нього заходжу, я беру палку, бо він починає до мене кидатись. То зараз свинок почищу, їх зажену, а потім кабана буду випускати. Коли бігає по дворі нормально, нічого, а от в себе в сараї господар, то треба брати палку до нього. Я його, звичайно, не б'ю, але мені так спокійніше, коли в мене щось в руках є. Іди гуляй, будеш стояти. Так, зараз візьму тачку і в тачку все. Це швиденько, а потім на город. А ця красотка тут і стоїть. Іди гуляй. Іди, ні, оце так буде стояти. Замінила підстилку їм. І все. Можете йти відпочивати. Давай, давай. Роботка, звичайно, не з приємних, але в селі без такої роботи нікуди. Треба й таке робити, тоді можна щось і мати. Так, свиней поприбирала. Дощика не було, так як щось починався, але перестав, то хоч дав почистити.
Пішла на огород, там капусточка ось так, наче свіжа. Дала їм. Хай їдять вітамінки. Ось є в нас частина така двору, такий куточок, як кажуть, господарський двір, але в нас він ще не відокремлений, так що все видно. І тут трохи все так вітром роздуло, розкидало, то там сіно, там солома, кукуруза, то хочу трохи навести тут порядок. Ось під шифером це в нас лежать доски, які залишились від даху, коли ми на будинку міняли. Вони нам пригодяться, так як нам потрібно оцей сарай валити, а на його місці будувати інший, в два рази більший, щоб і та площа залишилась від старого сараю, і ще щоб було куди дівати дрова. Так як бачите, дрова в нас лежать просто під відкритим небом, то потрібно буде щось думати. Думати ми думаємо, але поки нічого не плануємо. Так як зараз такий час, живемо так, як є, потихеньку щось робимо. Трохи прибралась, більш-менш нормально. Оце б ще кукурузиня, оце кудись діти, і взагалі було б чудово. Але що є, то є. Друзі, дякую вам за перегляд мого відео. Пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. До побачення вам!